Вітаю всіх! Це "Ранок вдома", який з вами сьогодні розпочинаємо ми, ведуча Ірина Хоменко, за роялем маестро Костянтин Драгульов, а на кухні шеф-кухар Ян Гуєн. Яне, привіт! Що сьогодні будемо готувати?
Вітаю! Сьогодні у нас буде паста з блакитним сиром, а на другому приготуванні у нас буде смажена печена картопля з глазуні.
М-м, я вже просто не можу дочекатися. Але попереду нас ще чекає дуже багато чого цікавого. Отож, поговоримо про таку спеціальність, як вирішувач проблем, про силу оберегів, про безбар'єрні простори в наших містах, про канадського мецената з Україною в серці, нові серіали, мультфільми, музика, поради медиків і багато іншого чекає на нас до дев'ятої тридцять. Ранок вдома починається, і ми, як завжди, дякуємо за новий день та життя нашим Збройним силам України. На календарі десяте лютого цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на міжнародному іграшковому ярмарку презентували кубик Рубіка. Іграшка спричинила справжній бум і досі залишається однією з найулюбленіших головоломок. Чотири секунди. Саме таким є чинний світовий рекорд зі спідкубінгу. Та мені більше до вподоби українська назва цього виду змагань – швидкубінг. Та як його не назви, а угорський доцент Ерне Рубік увійшов в історію. Про інші важливі події десятого лютого у рубриці «День в історії».
десятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року портове поселення Ахтіар перейменували на Севастополь, що у перекладі з грецької означає «величне місто». Його історія бере свій початок у п'ятому столітті до нашої ери. На території сучасного Севастополя розташовувалося засноване греками місто Херсонес. У чотирнадцятому столітті його зруйнувала армія Золотої Орди. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році населений пункт увійшов до Російської імперії, а пізніше був проголошений головним військовим портом Чорного моря. Під час Другої світової війни місто дуже постраждало і було відновлене наприкінці сорокових років. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія анексувала Крим, який є частиною України. На сьогоднішній день територія Севастополя вважається тимчасово окупованою російськими збройними силами. десятого лютого тисяча сімсот сімдесят третього року на Харківщині народився відомий український вчений Василь Каразін. Йому належить безліч винаходів. Серед них водяне опалення, парові сушильні апарати, відкриття креозоту. Він вивів перший на Харківщині морозостійкий сорт абрикоса. Та головна заслуга Каразіна в тому, що він заснував Харківський національний університет.
Вчений самостійно склав план навчальної та наукової діяльності. Також він опікувався народними школами, жіночою освітою, державними архівами, запропонував створення мережі метеорологічних станцій. А ще Каразін виступав проти колоніальної експлуатації України. Цього дня тисяча вісімсот десятого року відбулося урочисте відкриття Одеського театру опери та балету. Автор проєкту – французький архітектор Тома де Томон. Будівництво споруди велося впродовж шести років. Її архітектура була виконана у класичному стилі з відмінними деталями – портиком Коринфського ордена і фронтоном. Одеський театр став першим оперним театром України. Відкривши свої двері, він представив глядачам водевіль «Втішена вдова» і одноактну оперу «Нове сімейство». Більш ніж через півстоліття будівлю знищила пожежа, але в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році був зведений вже новий сучасний театр, який поєднує в собі два стилі – бароко та рококо. Сьогодні Одеський національний академічний театр опери та балету – справжня гордість України і родзинка міста. Журнал «Форбс» включив його в почесний список найбільш незвичайних пам'яток Східної Європи. А яким буде десяте лютого дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.